Мої вітання усім глядачам телеканалу ай ті ві. Звати мене Марія Савчук і це програма «PRO здоров'я». Сьогодні з вами ми познайомимося із таким цікавим напрямком, як рефлексотерапія. Для цього до нас у студію завітала лікар-рефлексотерапевт Тетяна Юзюк. Доброго вечора, пані Тетяно.
Доброго вечора, пані Марія.
Сьогодні ми мали можливість відвідати ваш центр і трішки ближче познайомитися із лікарами-рефлексотерапевтами. Давайте детальніше розповімо нашим глядачам, що ж це таке рефлексотерапія і хто ж такий лікар-рефлексотерапевт.
Лікар-рефлексотерапевт – це лікар, який займається рефлексотерапією. <laughs> Так, рефлексотерапія взагалі це ціла наука, це ціла система, яка вивчає вплив різних рефлексогенних факторів на акупунктурні точки, на біологічно активні точки. Що ж таке біологічно активні точки? Всі питають, що це за точки? Це звичайні діляночки на тілі людини, які мають найбільшу кількість нервових рецепторів або пропріорецепторів. Якщо повпливати на цю біологічно активну точку, якби однозначно ми отримаємо якийсь хороший позитивний ефект. Впливи є різні, від класичної голкорефлексотерапії, це як акупунктура наша, до різних інших впливів. Це і теплова терапія йде, і лазеротерапія, і електротерапія, електропунктурна терапія, магнітотерапія. Також вплив п'явками, гірудотерапія – це теж дерефлексотерапевтичний вплив. Відповідно, все, що впливає на наші біологічно активні точки, це є рефлексотерапевтичний вплив.
Тобто рефлексотерапія, вона не настільки новий вид лікування, це вже багато років застосовуються ці різні методики, про які ви щойно говорили.
Так, це настільки давній взагалі якби метод лікування, що він, напевно, найдавніший з усіх взагалі медичних методів. Бо він, рефлексотерапія, існує до п'яти тисяч років, те, що є записано в трактатах, китайських трактатах. Я хочу сказати трошечки таку маленьку історичну нотку. От перший е, китайський імператор Фусі, який, який був записаний в трактатах як основоположник рефлексотерапії, це було приблизно чотири з половиною тисячі років тому. Якби це чисто випадково, якби маючи свого прекрасного слугу, улюбленого слугу, який терпів на хронічні головні болі, слуга пішов на поле працювати, обробляти якусь землю і випадково каменем, коли обробляв цю землю, вдарив собі по нижче колінного суглоба на зовнішній поверхні і зауважив, що в нього перестала боліти голова. Йому це стало цікаво, звичайно, що якби він повторив це і на другий день, і на третій день, і зауважив, що головний біль зникає. Звичайно, що він розповів про це своїй родині, своїм друзям. Ці слухи прийшли до улюбленого імператора, і мудрий імператор вирішив дослідити цей феномен. Звідти пішла рефлексотерапія. Але враховуючи те, що каменем бити по біологічно активним точкам не дуже цікаво, Запропонували в результаті досліджень, якби вже безпосередньо китайські лікарі, які були на той час, і філософи, що можна впливати кам'яною голкою. Це більш такий точковий вплив.
Тобто ми вже зрозуміли, що рефлексотерапевти лікують головні болі.
Звідти
Які ще хвороби лікує рефлексотерапевт?
рефлексотерапевт лікує багато видів захворювань, адже саме основне, якби, це те, відповідно, який вплив має на організм рефлексотерапія. Це знімає головний біль, як ми поговорили, знімає спазми, покращує мікроциркуляцію в тканинах, зменшує вплив надмірних емоцій. Адже ми не тільки про негативні емоції говоримо, а надмірні і радісні емоції, вони теж впливають негативно. Вони виводять організм із стану спокою і стану, відповідно, порушується баланс енергії в меридіанах. Також ми говоримо про багато захворювань, якби це особливо добре лікуються неврити, невралгії, остеохондрози, вегетосудинні дистонії, спастичні любі явища. Якби якщо ми говоримо за шлунково-кишковий тракт, якби це основні патології, які лікуються рефлексотерапевтичним впливом. Також дуже гарно піддаються корекції, звичайно, ювенільні дитячі гормональні порушення, через те, що якби все-таки великі впливи де соціальних факторів, це стресові фактори, це надмірна кількість зараз електромагнітних впливів, які виводять з коридору нормальної діяльності нервову систему.
Тобто рефлексотерапевт підтримує здоровий організм, здорове тіло, здоровий дух, скажімо так. Коли ви рекомендуєте до вас звертатися? От з якими симптомами вже людина має йти до рефлексотерапевта?
Як тільки людина відчуває, що вона себе не відчуває комфортно, отак, ми вже відповідно рекомендуємо обов'язково пройти обстеження, звичайно, загальноклінічні аналізи і звернутися до рефлексотерапевта. Але ж, адже наш вплив – це є безмедикаментозний вплив, це дуже, якби, це у нас на сьогоднішній день, коли питання алергізації стоїть достатньо серйозним питанням взагалі в соціумі, це дуже-дуже добре.
Ну, людям зараз простіше піти в аптеку, накупувати таблеток і е, лікуватися таблетками.
Попри.
А все ж таки є такі цікаві методи рефлексотерапії, якими можна лікуватися і без е, таблеток, так?
Звичайно, що так. Взагалі сама рефлексотерапія – це гармонія з природою, гармонія з життям, гармонія взагалі в самому собі, у своєму внутрішньому світі. Адже рефлексотерапія, вона не стільки має сам безпосередньо лікувальний вплив, як вона вирівнює циркуляцію енергії в своєму організмі по меридіанам. Відповідно, ми говоримо для того, що відсутність безпосередньо таких спастичних явищ, відсутність якби дискомфортних явищ, це вже є, це вже є хороший ефект і це повернення.
Недаремно говорять, що всі хвороби від нервової системи, то в першу чергу треба врегулювати нервову систему. Які е, аналізи, які дослідження ви рекомендуєте пройти пацієнтам для того, щоб приходити до вас?
Найкраще, звичайно, коли пацієнт приходить до нас уже безпосередньо з обстеженнями. Відповідно, якби ми говоримо про різні обстеження, це нейрофізіологічні обстеження, кардіограми, реоенцефалограми, енцефалограми, які ми і проводимо в нашому центрі, якщо у пацієнта немає готових обстежень, лабораторні обстеження. Звичайно, що ми використовуємо традиційні методи обстеження і У З Д, і М Р Т при потребі. Це все ми використовуємо. Ми чекаємо пацієнта, скажімо так, от з попереднім діагнозом, класичним попереднім діагнозом. І вже безпосередньо, якби ми з колегами, рефлексотерапевтом, вирішуємо, як правильно скласти акупунктурний рецепт для того, щоб провести цього пацієнта і максимально вернути його до здоров'я, максимально уникнувши медикаментозних впливів.
А ми з вами вже попередньо трішечки зачепили методи лікування рефлексотерапії. Давайте трошки детальніше розповімо нашим глядачам, як це все відбувається, адже сьогодні ми мали можливість поспілкуватися також у вашій клініці із рефлексотерапевтом Валентиною Віталіївною, яка нам от детально е, показала, як робиться голковколювання, як вона лікує за допомогою банок, які ще методи є.
Валентина Віталіївна Дмищук, у нас прекрасна колега, лікар-рефлексотерапевт вищої категорії, невролог теж. Вона використовує максимально класичні методи рефлексотерапії, це голкорефлексотерапія, вона є дуже ефективна, особливо для зняття гострих больових синдромів, після травматичних больових синдромів, звичайно, дистонічних, невралгічних, мігренозних спазмів. Вона кохається в тому, що пацієнт виходить з першої процедури і вже не відчуває того симптома основного, з чим він прийшов. Це номер один, звичайно, це так.
Ви дуже гарно це відмітили, тому що ти, коли ти любиш те, що робиш, воно дає максимальний ефект.
Так, так, так. Точкові масажі ми теж активно використовуємо, особливо діткам і особливо людям, які бояться безпосереднього впливу голки, бо голка все-таки якби це пошкодження шкірних покривів. І
Але от скажіть, це боляче?
Ні, це не боляче. Це в рефлексотерапії в нас є поняття таке передбачуваний ефект. Відповідно, якби це є незначний дискомфорт із передбаченими відчуттями. Може бути відчуття якогось розпирання, може відчуття бути тепла, інколи буває відчуття холоду, таке буває. Так, ми використовуємо ці класичні методи, це голкорефлексотерапія, точкові масажі, баночні масажі, звичайно. Крім того, ви знаєте, що ми використовуємо, бо ми сьогодні дивились, і лазеропунктуру, інформодіагностику використовуємо, інформотерапію. Це теж відноситься до електродіагно-, електропунктурних діагностичних обстежень.
Ну і також пані Оксана, от ми спілкувалися з вашою пацієнткою, коли ви використовували метод Фоля, так, і метод Шимеля, так?
Так, так. Шимеля. <clears throat> Так, так.
Давайте трішки детальніше розповімо про метод Фоля.
Серед електропунктурних діагностичних методів найбільше поширення в рефлексотерапії отримали метод Фоля. Це є класичний, дуже давній метод, який сформувався ще в п'ятдесятих роках, метод Накатані і метод Шимеля.
Ці діагностичні, рефлексодіагностичні методи дозволяють нам якнайскоріше визначити функціональний стан органів і систем, а також поломки в меридіанах. Адже наш рецепт, який ми призначаємо, рефлексотерапевтичний, акупунктурний рецепт, визначається від того, наскільки йде недостатність в меридіанах, наскільки йде надмірність, як правильно скоригувати оцю гармонію енергії в організмі. І, відповідно, якби метод Шимеля – це вже е, удосконалений метод Фоля. Відповідно, якби професор Шимель, це німецький професор, балансуючи свою теорію, свою практику, він говорив, от коли він виступав на міжнародній конференції в Москві, я була теж присутня на його виступі, він почав свій виступ з того, що він сказав, що, шановні колеги, шановні друзі, шановні гості, якби кожна людина навчилась любити себе, то хворих було б менше на дев'яносто п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків. Відповідно, це настільки велика і вражаюча цифра, що ми мусимо задуматися, як зробити так, щоб ми все-таки жили в гармонії з собою, в гармонії в природі. І метод вегетативно-резонансного тесту – це метод, який себе зарекомендував з дуже хорошої точки зору на рахунок швидкості акупунктурного діагнозу, акупунктурної діагностики. Відповідно, ми в першу чергу стараємося нормалізувати ті енергетичні показники, які йдуть з відхиленнями в організмі. Це швидкість, це скринінговий тест, і, звичайно, він нам допомагає в роботі. Крім того, нам за допомогою цього методу ми можемо, якби, звичайно, визначити ефективність лікування. Через те, що якщо людина приходить виснажена, і ми бачимо різко зниження показників по всіх меридіанах, і на виході через два тижні після курсу лікування ми бачимо, коли людина приходить в гарному настрої, піднесення з відсутністю больових синдромів, бо найчастіше біль і виснаження приводить наших пацієнтів до нас, то для нас це є вже дуже прекрасний якби, ефект.
Чи займаються рефлексотерапевти реабілітацією хворих, от саме після інсультів, саме після важких хірургічних втручань, реабілітацією військових? Як це відбувається?
В першу чергу рефлексотерапія розрахована на реабілітацію. Рефлексотерапія не бере хворих стаціонарних, тих хворих хірургічних хворих, які потребують невідкладної допомоги. Є, звичайно, методи впливу для того, щоб зняти терміново якби, якийсь больовий синдром, це бі-синдром, наприклад, на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Але основне завдання рефлексотерапії – це реабілітація. Коли людина виходить після інсультів, особливо після ішемічних, після гострих порушень мозкового кровообігу по ішемічному типу, коли ми працюємо з пацієнтами, ефекти наступають настільки швидко і практично, звичайно, що все залежить від об'єму ураження. Тут ми співпрацюємо з неврологами дуже близько, але відновлення практично після легкого інсульту наступає на дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. Практично за три-шість місяців ми маємо практично відновлену людину з відновленою працездатністю.
Ви згадали, що ви тісно співпрацюєте з неврологами, з якими ще лікарями тісно співпрацює рефлексотерапевт?
Перше – це неврологи, звичайно, сімейні лікарі, звичайно, педіатри, з фізіотерапевтами ми співпрацюємо.
Пані Тетяно, чи можете ви назвати проблеми, з якими найчастіше до вас звертаються хворі?
Номер один, звичайно, якби це захворювання, які зв'язані з судинною системою, особливо функціональні порушення. Ми говоримо за вегетосудинні дистонії по різному типу. Звичайно, ми говоримо за больові синдроми, корінцеві синдроми при остеохондрозах. Дуже добре рефлексотерапія впливає якби при лікуванні артрозів. Артриту, артрози на сьогоднішній день після сорока п'ятдесяти років у людей це сімдесят-вісімдесят процентів пацієнтів наших, які мають уже ці больові синдроми, і відповідно це дуже ефективне лікування. Особливо ефективне лікування при невритах лицевих нервів.
Наша знімальна група, коли приїхала до вас, пані Оксано, ми зустріли у вас на прийомі. І вона нам говорила про те, що до вас звернулася близько п'яти років тому, і говорила про те, що вона навіть не могла сама йти, їй допомагали. З якою проблемою вона звернулася, як проходило лікування, адже результат ми бачили сьогодні на свої очі.
Пані Оксана прийшла після довготривалого трьохмісячного лікування з діагнозом люмбоішіалгія. Всі хворі, які мали хоч раз люмбоішіалгію, вони цей діагноз запам'ятають на все життя, бо це діагноз з сильним болем, який заважає жити, який заважає функціонувати. Я вже не говорю про працездатність. Звичайно, працездатність різко втрачається, людина не мо-, не завжди може навіть обслуж-, обслужити себе. Відповідно, якби пройшовши курс лікування, два курси лікування в неї було таких комплексних, і відповідно подальша якби реабілітація за рахунок фізіопроцедур, за рахунок якби фітопрепаратів, за рахунок відновлюючої терапії. І за три місяці пані Оксана вже була на робочому місці, працювала щаслива. Так, бо після трьохмісячної перерви з лікар-, на лікарняному листку і в стаціонарі, звичайно, що це був достатньо тривалий хронічний біль, який вона, на який вона терпіла. Це був остеохондроз з вираженим корінцевим синдромом, люмбоішіалгія. Надалі так склалося, що в неї через два роки був неврит лицевого нерва. Відповідно, неврит лицевого нерва, нерва, всі неврологи знають, що без рефлексотерапевтичного впливу, без класичної акупунктури ефекту очікувати повного відновлення обличчя неможливо. І через що ми просимо завжди, звичайно, всіх сімейних лікарів, неврологів, якщо є неврит лицевого нерва, будь ласка, гостра стадія знімається або в стаціонарі, або на дому в теперішній час, через те, що якби далеко немає можливості зараз лікувати це в стаціонарі, а підгостра вже ми запрошуємо до себе на реабілітацію.
Ну, завдяки е, Тетяні Василівні я себе тут віднайшла знову ж. Я не була ходячою. Я сьогодні ходжу, сижу в маршрутці, в якій я не сиділа і в якій я не могла взагалі йти по дорозі.
Жінки завжди переймаються тим, як вони виглядають, і у вас є такий метод акупунктурний ліфтинг. Давайте трішечки детальніше про нього розкажемо.
Так, акупунктурний ліфтинг в рефлексотерапії – це відносно новий метод. Це дуже хороший метод через те, що якби, метод за три, три, максимум чотири процедурки ми бачимо різке оновлення нашого обличчя. Відповідно, дрібні зморшки зникають на сто відсотків, більш глибші зморшки зменшуються на сімдесят-вісімдесят відсотків відразу після сеансу рефлексотерапії, акупунктурного ліфтинга. І ефект тримається від трьох до шести місяців. При тому, що ми не вводимо жодної речовини, жодного, жодного медикаменту безпосередньо під шкіру. І е, це вже прекрасно. Жодної алергії, жодної деформації личка через рік, два, три. Відповідно, це прекрасна перспектива для наших молодих жінок залишатись завжди молодими і гарними.
Пані Тетяно, і на завершення, скажіть, наскільки складно працювати в теперішній час в карантинних умовах?
Наскільки складно? Напевно, складно все-таки, якби, через те, що хочеться максимально допомогти людям. Якби далеко не кожна людина якби, може переступити цей бар'єр і прийти в лікувальний заклад. Через те, що остерігаючись все-таки, якби, щоб не було е, зараження якби, на респіраторні інфекції, тим, тим більше ми говоримо за ковід дев'ятнадцять. Ми на сьогоднішній день, так як і раніше, працюємо безпосередньо по попередньому запису. Відповідно, у нас пацієнти приймають, приходять по одному, у нас нема, ми стараємося якби дотримуватись, звичайно, соціальних дистанцій, використовуємо засоби індивідуального захисту. І, звичайно, що ми на сьогоднішній день хворих з інфекційними проблемами, з інфекційними захворюваннями, звичайно, не приймаємо. Контактних теж.
Дякуємо вам, пані Тетяно, за змістовну та інформативну розмову. Було дуже цікаво слухати про рефлексотерапію. Тепер наші глядачі знають, хто такі лікарі-рефлексотерапевти. Нагадаю, з нами сьогодні в ефірі була лікар-рефлексотерапевт Тетяна Юзюк. До зустрічі у наступний четвер.